Дорогі івано-франківці, хочу привітати всіх нас з новорічними святами, а також різдвяними святами. Хотів би в цей день, в ці дні, які ми будемо святкувати, щоб ми не забули те відчуття, яке ми відчули цього року. Відчуття того, що є українська нація, що ми пліч-опліч стоїмо заради європейських цінностей, заради того, щоб наші діти і наші онуки мали правову, соціальну і національно справедливу державу. Наближаються різдвяні свята. Це свято родини, свято приходу Ісуса Христа. І дуже важливо сьогодні нам, українській нації, зберегти наші українські традиції, зберегти українську мову, поширити нашу українську культуру від Івано-Франківська до Донецька. Це дуже важливо і вселяє оптимізм в те, що сьогодні Україна встає, Україна піднімається, і ми обов'язково переможемо. Хочу побажати в наступному році нам перемог. Хочу побажати того, що те відчуття, яке ми мали в цьому році, нам панувало в майбутньому році, щоб ми обов'язково перемогли. І те, що сьогодні такі гасла, як «Слава Україні», «Слава нації», «Україна понад усе» лунають від Донецька до Івано-Франківська, вселяє в нас оптимізм, вселяє в те, що ми обов'язково переможемо. Слава Україні!